Шановні друзі, щойно близько 10 народних депутатів побували на розмові з міністром. Ми поставили три простих вимоги. Перша вимога – це терміново розслідувати випадок з Тетяною. Як мені стало зрозуміло зі слів, поки що ніяких особливих результатів немає. Навіть не встановлено і не проведено зустріч з власником автомобіля, номер якого відомий. Це жахливо.
Так, бо вони знають нашої.
Вони знають номер, але вони сказали, що вони до цього часу ще це не привели, бо, бачите, можливо, за кермом був не власник автомобіля.
От видно, як вони працюють за наші гроші.
Тобто мені здається, що влада вже починає вигорожувати злочинців. Друге, дуже важливе, ми з хлопцями сказали, що щось забагато одночасно нападів відбувається на представників опозиції. Порізали людей в Харкові, напали на Тетяну, попалили автомобілі, в тому числі депутатів по всій Україні. Ми говоримо, це спланований напад на опозицію. Чи не вважає влада, що це є спрямований напад на діяльність? Міністр сказав, що, на його думку, це радикалізація різних груп населення. Тобто він вважає, що це нібито якась група населення і інша мають радикальні настрої. Насправді, ми абсолютно переконані, що йдеться про те, що ці злочини робить або сама міліція, або ті, кого міліція покриває, їхні спеціальні таємні підрозділи. І третя вимога, з якою ми звернулися, це те, щоб терміново розблокували вулицю Грушевської і прилеглі вулиці. Раніше колись, коли там був антимайдан, ми розуміємо, у них там є своя точка зору, є люди, які повинні бути захищені, тому що вони можуть розбігтися і перебігти до нас, на Майдан. Ми це розуміємо, їх треба було огородити. Який смисл сьогодні блокувати одну з центральних вулиць самій міліції? І Олександра Кужель, яка була, вона сказала, чи не вважає міністр, що він може понести відповідальність за нецільове використання бюджетних грошей? Бо насправді про що йдеться? Йдеться про те, що Міністерство внутрішніх справ використовує наші з вами бюджетні гроші на те, щоб стояли посеред дороги, посеред вулиці автомобілі, автобуси, і щоб там несли службу люди, які повинні розкривати злочини, а не стояти просто посеред дороги. Таким чином, це три вимоги. Перша вимога – це по Тетяні, друга вимога – по харківським подіям, такими ж аналогічними, і третя – це розблокування вулиць. Завтра всі ми разом знову йдемо до міністра на 14 годину, і нам обіцяли сказати про якісь результати. Насправді ми повинні всі розуміти, такі злочини, як стали з Тетяною, такі злочини, як відбулись в Харкові, повинні розкриватись протягом кількох годин. Кількох годин. На жаль, автомобіль, На якому були нападники, до цього часу не знайдено. Власник до цього часу не допитаний. Про що це може говорити? Це може говорити про багато що, але мені особисто здається, що це може говорити про те, що влада не поспішає. Для чого вона це робить? Вона це робить для того, щоб спровокувати нас на якісь власні дії. Тобто міліція замість того, щоб сама знайти злочинців, провокує нас робити якісь особливі дії. Я думаю, що такі провокаційні дії міліції ми повинні всі зупинити. Ми сьогодні розуміли, що міністр нічого хорошого нам не скаже, але ми пішли до нього і нагадали йому за його персональну відповідальність. Нагадали йому, що остання публікація, яка була у Тетяни Чорновол, це була публікація проти нього особисто. І якщо він сьогодні терміново не знайде злочинців, які зробили з Тетяною цей злочин, це говорить про те, що він їх покриває і, можливо, він сам є замовником, а можливо, це проти нього спеціально спрямована акція. І від того, як він себе буде діяти, ми можемо зробити висновки про те, що відбувається там, в міністерстві.